Сьогодні близько восьми тридцять ранку на автодорозі Київ-Харків сталося Д Т П. Вантажівка, яка їхала в бік Полтави, перекинулася в селі Супрунівка. На місце відразу викликали рятувальників. Не впорався з керуванням через погодні умови. Саме так пояснює причину Д Т П водій фури Анатолій Круглик. Він говорить, їхав через населений пункт в межах дозволеної швидкості. Та через засніжену дорогу зіштовхнувся з відбійником. Маючи двадцятип'ятирічний стаж за кермом, таке з ним, зізнається, трапляється вперше.
Снег и шел, я ехал сорок, ну, до п'ятдесяти я ехал. І мене почало носити. Я її став останавливать где-то метров п'ятсот, і мене почало. Я начал, мене почала машина ще легкова обганять, по праву резко в сторону взяла. Я вліво так чуть-чуть, і воно мене ще хуже стало, я вже, вже просто не мог її остановити.
Після Д Т П пана Анатолія забрали до лікарні. Там йому діагностували забій ребра та руки. Вже через дві години він повернувся на місце події ліквідовувати наслідки. Говорить, вдячний водію авто, що їхало позаду. Незнайомець допоміг йому вибратися з кабіни, адже фура могла загорітися.
Їхала легкова машина, мужик і жінка їхали. Вони подиви-, вони бачили цю всю ситуацію. Вон-, я в машині сидів, я, не при-, я просто розтірявся і не придумав, куди мені вискакувати. Я бачу, мужик стоїть уже возле мене, каже, вискакуй, вискакуй. Я, каже, все бачив. І він, він мене з машини забрав. Він мені ще он обув доставав.
Перекинута вантажівка частково обмежила рух транспорту в обох напрямках, говорить речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко. За її словами, більше постраждалих внаслідок цього Д Т П не було.
Внаслідок перекидання транспортного засобу автомобіль та об'єкти вулично-шляхової мережі отримали механічні пошкодження. Закликаємо водіїв та пішоходів враховувати погодні умови та суворо дотримуватись правил дорожнього руху.
Крім того, як повідомляють правоохоронці, двадцятого листопада через складні погодні умови з'їхав у кювет та перевернувся мікроавтобус в селі Лелюхівка Новосанжарської громади. Водій не постраждав, а пасажирів у салоні не було. Ще одне авто з'їхало у кювет в селі Любка Котелевської громади. Там теж обійшлося без потерпілих.